Друзі, намасте! Вийшла сьогодні на практику трошечки раніше. І поки йду, хочу поміркувати з тему, з теми а, йога та спорт. Відмінності, а, спільно, що є. Тому що, ну, нещодавно був такий, ну, я не скажу, що це спір, просто дискусія, що я не скажу, що було порівняння спорту, та, але дещо була звернута увага на процеси йоги та а, спорту. Так от, на що я хочу звернути? Я хочу звернути на три такі складові. Складова мета, принципи та методи. І ось е, саме з цієї позиції я буду робити порівняння йоги та спорту. І так, беремо. Спочатку візьмемо, що спільного у йозі та спорту. Спільне – це тіло, яке щось робить. Воно напружується, воно розслабляється, воно виконує якісь завдання, які ставить перед собою людина, да? Працюючи в тому чи іншому напрямку. Далі, спільне те, що, що спорт, що йога, скажімо так, впливають на розвиток та вдосконалення якихось фізичних якостей, наприклад, такі як сила, гнучкість, витривалість, я би так назвала. А, що ще спільного? Спільного, що є людина, яка щось вам пропонує, да, під керівництвом когось ви там працюєте. Да? В спорті це тренер, в йозі це викладач, інструктор, майстер, вчитель, таке інше. Що ще можна було б додати? Ну, можливо, якщо поміркувати, можна було б щось ще й пошукати. Ну, мабуть, зал чи місце, де практикують дещо там. Да. Але йогу можна робити і не в залі, її можна робити будь-де. А зараз перейдемо до відмінностей. Відмінність в тому, що мета в йозі і у спорту зовсім різні. Мета у йоги – це набуття свободи від будь-яких обумовленостей. Мета в спорті, будь-який ми беремо, да, досягнення певних вершин для того, щоб доказати, що ти найкращий, що ти маєш такі надможливості, таке інше. В йозі такого немає. Жодний йог не буде вам демонструвати і показувати. Хоча ми знаємо приклади, що іноді демонстрували, ну, мабуть, для того, щоб надихнути людей займатися цією системою самопізнання. Далі, принципи.
Принципи в спорті. Бистріше, вище та сильніше. Принципи в йозі – це максимальна доброта, це максимальне невитрачання своєї енергії та свідомості на те, що не приводить нас до поставлених цілей. Ось вам відмінність. Слідуючи ми беремо методи. Методів в спорті дуже багато, метод інтервального тренування, кругового і так далі. В йозі два методи. Метод свідомості, коли ми зусилля прикладаємо, метод енергії, коли ми дозволяємо якось бути в тому чи іншому положенні, якщо ми на килимку практикуємо йогу. Ось вам відмінності. І зрелищність. Спорт – це завжди зрелищність. Тобто обов'язково повинні бути ті, кого ви надихаєте. Короткочасно, тут же прийшли, похлопали вам долоні, восхитились, через п'ять хвилин про вас забули. Йога не має зрелищності, тобто вона не виконується на показ, і йога – це не короткочасний якийсь період, це життя, все життя, і це цілий процес. І не можна сказати, що ти там на килимку щось поробив, пішов додому і вже, вже ти щось інше робиш. Це, мабуть, в спорті так. А саме в йозі ти потренувався на килимку, попрактикував, ти переносиш всі свої знання, вміння в своє повсякденне життя. Ще, скажімо так, відмінність, мабуть, в тривалості там тренування, там практик. Тут людина приходить на тренування, годину, дві, в гімнастів там і п'ять годин на день вони тренуються. Закінчився і пішов займатися своїми справами. В йозі такого немає. Ти приходиш на килимок в зал чи під керівництво людини, яка щось там викладає. Ти попрактикував і поніс всі свої навички, знання, повсякденне життя і продовжуєш жити цим. Тобто система йоги, вона входить в твоє життя, і ти намагаєшся її інтегрувати в своє життя. Ось. І слідуча відмінність. Ну, ми знаємо, що спорт мало кому додавав здоров'я. <laughs> Навпаки, я людина спорту, знаю, що це таке. А, що там здоров'я, знаєте, якщо ти серйозно займаєшся, то якийсь час воно якось на адреналіні, а потім ти розплачуєшся. В йозі ні. В йозі ти навпаки надбаєш гарне здоров'я, в тебе оцей підхід, оцей метод дозволяти і заставляти, він дає можливість примножувати свою енергію, примножувати, скажімо так, гарний стан свого здоров'я. І це отакі головні відмінності, як на мій погляд. Ну і людина, яка тренер, це той, який має знання, він має надбання, і він вас виведе туди, коли каже, роби так, роби так, роби так.
Дещо схожість є, да? Інструктор, викладач – це, це та людина, яка прибирає перешкоди перед вами, щоб ви нарешті зустріли свого майстра, свого вчителя. Ну, тут дещо схожість є, да? Перед тим, як ви йдете в спорт, у вас там батьки якось вас привчають рухатись, потім у вас з'являється керівник з фізичної культури в дитячому садку, потім в школі фізична культура, потім тренер вашого спортивного клубу, потім ви йдете в школу вищої майстерності. Тут теж дещо схоже, але а, насильницьких методів до примусу, щоб ви там займались, практикували, в йозі немає. Ви самі обираєте, якщо ви прийшли, тоді, будь ласка. Тобто гасло йозі не можна навчити, йозі можна тільки навчитися. А в спорті, ну, хочеш, не хочеш, ми тебе навчимо. Раз ти тут, <laughs> раз тебе там є якісь відповідні твої характеристики, скажімо так, то, будь ласка, будуть, буде з тебе толк. Ось так, на мій погляд. Можливо, є що доповнити, будь ласка, з радістю послухаю в ваших коментарях чи почитаю, які ще у вас є доповнення, чи може ви не згодні з чимось. Це я вам розказала з власного досвіду, тому що я була в спорті, зараз я в йозі. І хочу сказати, в йозі мені більше подобається. Тут як-то більше життя. <laughs> Всім дякую. Міркуйте, знаєте, йога закликає нас розвивати свій розум. Тому ми повинні вміти говорити, міркувати, аналізувати, спорити, розвивати свою логіку, відтачувати його, щоб колись ми вийшли на рівень надлогіки, тобто на інтуїтивний. Всім гарного дня! На практиці, мабуть, зустрінемось, хто вживу, хто онлайн, хто в прямому ефірі. Кому як зручно, практикує, буде нам всім щастя!